Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я так розумію, що на концерт до Кобзона збираються вже Пригожин там, Кадиров або вже збирається, або вже теж там. Можливо, його вже з почестями там зустрічають. І так, мене цікавить одне питання. Кажуть, що Кадирова отравили. Давайте подивимось це питання. І я чула, що кадирівці хочуть мститись. Чи так само, як пригожинці, чи буде дійсно якась помста. І так, дивимося, дійсно, чи дійсно отравили Кадирова. Ви знаєте, да? Угу. Да, його отравили. Ну, в принципі, дивіться. Хто його отравив? Зараз ми подивимося. Зараз я подивлюсь. Ну, дивіться, імена я не знаю. Ну, хто може його отравити, кому він заважав. Ось, це були зі сторони Путіна хтось, так? Маю на увазі Путін. Чи це були друга сторона, ті, що проти Путіна, ті, що проти Кадирова. Зараз ми подивимося. Ні, Путін ні. А ви знаєте, його прибрали. Просто прибрали. Я так скажу. До речі, якщо... А ну, ті самі, що і Путіна зараз приберуть. Да. Ті самі. Я не знаю, хто там у них проти Путіна. От, це може бути Патрушев. Давайте подивимося тоді. Ну, от, да, ті, що і проти Путіна. Там є якась... Ну, зараз подивимося. Так, я трошки карту прикрию. І так, наскільки я бачу, це дійсно ті, хто хочуть замість Путіна. Ну, я думаю, що, можливо, Патрушев. Давайте подивимося Патрушева. Це був Патрушев, вірніше, його вказівка. Угу. Да, це його була вказівка. Його вказівка, 100%, да. Тобто, його отравили зі сторони Патрушева. Тепер давайте інше питання дивимося. Чи буде помста за Кадирова?
Ну, виглядає, що да. Да. Буде. Буде. Але ви знаєте, буде, буде. Ще й тут навіть карма, дивіться, пише. Карма пише. А вони, ви знаєте, я так скажу, ой, дивіться, і смерть буде. Це не пригожинці. Тут я бачу, дійсно щось буде. Дивіться, я чула, що в Москві є кадирівці, і чула, що в Чечні збираються. Ось, тут конкретно я зараз не скажу, але дивіться, ось ця карта говорить про те, що це буде не зовсім таке відкрите. З одної, дивіться, тут, скоріше за все, і в Москві буде, тому що дещо буде тако приховане. Ось, різні провокації в Москві, різні, таке, знаєте, як би вам сказати, мстиве щось буде, так? Але не відкрите. А ось в Чечні, бачите, ось тут буде, да, там щось буде. Ось як я бачу. Ну, тут дуже, дуже великі потрясіння чекають Мошкостан. Добре, мої дорогенькі, щиро вам вдячна, це хороші новини. Нехай концерт, як би це сказати, хор Кобзона нехай збільшується. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!